У Франції на набережній Круазет пройшов сімдесят сьомий Каннський кінофестиваль, який відзначив кращих із найкращих у сфері кінематографа. На цю неймовірну подію збираються актори, режисери, сценаристи, всі, хто причетний до створення кінострічок. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні обговорюємо Каннський кінофестиваль. Якщо тема для вас цікава, будь ласка, долучайтеся. З вас лайк, коментар, підписка – це дуже сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. А ми розпочинаємо. Каннський кінофестиваль – це міжнародна кіноподія, що належить до великої п'ятірки кінофестивалів. З тисяча дев'ятсот сорок шостого року він демонструє роботи з усього світу і нагороджує фільми золотою пальмовою гілкою, гран-прі, призом журі і багатьма іншими відзнаками. Цьогоріч кінофестиваль проходив у Каннах з чотирнадцятого по двадцять п'яте травня. Програму кінофестивалю оголосили одинадцятого травня. У дві тисячі двадцять четвертому році лауреатів «Золотої пальмової гілки» обирали серед двадцяти двох кандидатур. У конкурсі могли брати участь як повнометражні, так і короткометражні художні фільми, які були зняті впродовж дванадцяти місяців до початку кінофестивалю, які не демонструвалися за межами країни і не брали участі у інших конкурсних фестивалях. Окрім офіційної сесії на Каннському кінофестивалі паралельно є ще декілька інших секцій, які привертають увагу до молодих талантів і різних фільмів. За дванадцять днів Каннського кінофестивалю журі визначилося із переможцями і оголосило їх на спеціальній церемонії закриття. сімдесят сьомий Каннський кінофестиваль став першим, журі якого очолила жінка. Нею стала американська режисерка Грета Гервіг. Представники кінофестивалю називають Грету Гервіг героїнею нашого часу, відзначивши її внесок у розвиток у кінематографі. Грета Гервіг менш ніж за п'ятнадцять років зробила собі ім'я у інді-кіно. Вона зняла найкасовіший і найобговорюваніший фільм року, мільярдний блокбастер, який виграв касову гонку у Крістофера Нолана. Грета Гервіг своїм фільмом «Барбі» завоювала серця фанатів у всьому світі. Окрім того, Грета Гервіг стала другою наймолодшою головою журі у історії фестивалю. Також переможців обирали турецька сценаристка Ебру Джейлан, американська акторка Лілі Гладстоун, французька театральна акторка Єва Грін, ліванська режисерка Надін Лабакі, іспанський режисер Хуан Антоніо Байона, італійський актор П'єр Франсіско Фавіно, японська режисерка Корееда Хірокадзу і французький кінокомік та актор Омар Сі.
У суботу, двадцять п'ятого травня, всі погляди були прикуті до набережної Круазет і до палацу фестивалів, де відбулася церемонія закриття цього великого свята міжнародного кіно і де оголосили переможців. Головну нагороду сімдесят сьомого Каннського кінофестивалю «Золоту пальмову гілку» отримав фільм американського режисера Шона Бейкера «АНОРА». У фільмі Бейкера більшу частину ролей зіграли російськомовні актори. Сюжет стрічки зав'язаний на тому, що стриптизерка із Брукліна Енні, їй вдається вийти заміж за сина російського олігарха Ваню. Батьки молодого хлопця намагаються розірвати шлюб сина, дізнавшись про її бурхливе минуле. Головні ролі у цьому фільмі зіграли американська актриса Майкі Медісон і російський актор Марк Ейдельштейн. Також у цьому фільмі знявся російський актор Юрій Борисов, який раніше грав у російському пропагандистському фільмі «Калашников», який знімали у тимчасово окупованому Криму. Шон Бейкер на церемонії нагородження заявив, що він присвятив нагороду всім секс-працівникам минулим, теперішнім і майбутнім, підкресливши важливість створення фільмів, призначених для показу у кінотеатрах. Гран-прі, другий найважливіший приз, забрала стрічка «Все, що ми уявляємо як світло» від індійської режисерки Паял Кападія. Це перший індійський фільм, відібраний до конкурсної програми за тридцять років, і такий шалений результат. Стрічка зосереджується на зв'язках між трьома мумбайськими жінками різного віку і класів. Окремо журі відзначило спеціальною нагородою МОХАММЕДА РАССУЛОФА, іранського незалежного режисера, який пішки втік із Ірану через гори через переслідування ісламістів. Ймовірно, перетнув кордон з Іраком або Туреччиною за допомогою контрабандистів. У Ірані його засудили до восьми років ув'язнення, побиття батогами і конфіскації майна. Митця звинувачують у таємній роботі над фільмами, які суд назвав змовою з наміром вчинити злочин проти безпеки країни. Цьогоріч режисер презентував фільм «Насіння дикого інжиру», який розповідає про протести в Ірані. Тригодинна стрічка досліджує нещодавній рух «Жінки, життя, свобода» на прикладі сім'ї середнього класу, дві доньки якої ставлять під сумнів роль батька у владному режимі. Стрічку також відзначили і нагородою у Міжнародній федерації кінопреси. У словах подяки він говорив про те, що тиранія у Ірані лютує, і закликає всіх підтримати діячів культури, які наражаються на дику небезпеку. Друзі, підсумуємо, повний список переможців звучить наступним чином. Золота пальмова гілка «АНОРА», режисер Шон Бейкер, Гран-прі «Все, що ми уявляємо як світло», режисер Паял Кападія, приз журі ЕМІЛІЯ ПЕРЕС, режисер Жак Одіяр. Нагороду за найкращу режисуру отримав Мігель за стрічку «Гранд Тур», спеціальний приз режисер Мохаммад Расулоф «Насіння дикого інжиру», Найкращий актор Джесі Племонс за роль у фільмі «Види доброти», який грає три ролі у сюрреалістичній сатиричній стрічці від режисера Йоргоса Лантімоса. До речі, на Джесі Племонса ставлять дуже великі ставки і подейкують, що він може дійти до Оскару. Журі також розширило категорію для найкращої акторки, тому нагороду отримали одразу Адріана Пас, Зої Салдана, Карла Софія Гаскон і Селена Гомес. Зої і Селена на момент оголошення переможців уже покинули Канни, тож нагороду за всіх колег приймала Карла Софія. Французька режисерка Коралі Фаржеа отримала приз за найкращий сценарій за фільм «Речовина». Найкращим короткометражним фільмом став «Людина, яка не могла мовчати» режисера Нейбоша Слієпчевича. Виробництво двох країн – це Хорватія і Франція. У категорії «Спеціальна згадка» нагороду отримав фільм «Погано на мить». У категорії «Особливий погляд» – це друга за значущістю після основного конкурсу секція, метою якої є показати нетипові стрічки і їх маловідомих авторів. Журі під керівництвом Ксав'є Долана відзначили китайський фільм «Гуаньху. Чорний пес». Золоту камеру за найкращий дебют отримав фільм «Арманд» спільного виробництва Норвегія-Нідерланди режисера Хальфдана Ульмана Тьонделя, внука Інгмара Бергмана. А спецвідзнаку у цій категорії вручили Дзян Вейляню і Ю Цяо Інь за фільм «Монгрел», що був представлений у програмі «Двотижневик режисерів». Приз Міжнародної федерації кінопреси також отримали фільми «Історія Сулеймана» французького режисера Бориса Ложкіна у категорії «Особливий погляд», фільм «Пустеля Намібії» японської режисерки Йоко Яманаки, яка стала наймолодшою жінкою, яка отримала цю нагороду. Не обійшлося цього року в Каннах, звісно ж, і без особливих відзнак, які отримали Меріл Стріп, Джордж Лукас і студія Гіблі. Сам фестиваль розпочався із вшанування жінок, коли чудову гранд-даму Голлівуду Меріл Стріп нагородили почесною золотою пальмовою гілкою. Нагороду актрисі вручала зірка французького кіно Жюльєт Бінош, яка зауважила, що саме Меріл Стріп змінила погляд на жінок у світі кіно та допомогла їм поглянути на себе інакше. Розчулена Меріл Стріп зізналася, що коли вона була в Каннах майже в сорок років, вона думала про завершення кар'єри. Єдина причина, через яку я зараз тут, це дуже талановиті творці, з якими я працювала, включаючи мадам президента. Тут мова йде про Грету Гервіг. На церемонії закриття культовим кіномоментом став, звісно ж, момент нагородження режисера-візіонера, сценариста, продюсера Джорджа Лукаса, якого увінчали почесною золотою пальмовою гілкою на знак визнання його кар'єри та відданості кінематографу. Нагороду Джорджу Лукасу вручив його друг Френсіс Форд Коппола, який теж презентував свій фільм «Мегалополіс» цього року. Каннський кінофестиваль завжди займав особливе місце в моєму серці. Я був здивований і захоплений, коли мій перший фільм був обраний для показу на набережній Круазет у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Відтоді я багато разів повертався на фестиваль як сценарист, режисер і продюсер. Для мене велика честь отримати це особливе визнання, яке багато для мене значить, заявив Джордж Лукас після оголошення про свою номінацію. Каннський кінофестиваль заявив, що радий віддати данину поваги одній із найвидатніших особистостей сучасного кіно, людині з надзвичайною кар'єрою, яка поєднує грандіозні видовища з інноваціями, міфологію з сучасністю та кіноманію із технологіями. Історичний момент відбувся також вперше в історію Каннського кінофестивалю, коли нагороду вручали цілій групі людей. Син Хаяо Міядзакі, Горо Міядзакі, який обрав шлях батька, отримав почесну золоту пальмову гілку як представник студії Гіблі. У кадрі з ним на сцені Гранд-театру Люм'єр кінорежисер Тьєррі Фремо. Тьєррі – один із керівників фестивалю, до речі. У ході церемонії було показано чотири короткометражні фільми, написані і зняті Хаяо Міядзакі, співзасновником студії Гіблі, разом із Тошіо Судзукі та Ісао Такахатою. Це унікальна подія, тому що три із чотирьох короткометражних фільмів із музею Гіблі ніколи не демонструвалися за межами Японії. На заході показали картини May and Baby Cat Bus, потім «Полювання на будинок», «Містер Тісто і яєчна принцеса» і «Гусениця Боро». Тепер студія Гіблі має відзнаки всіх великих європейських кінооглядів. Віднесені привидами взяли Берлінського золотого ведмедя у дві тисячі другому році, а «Мандрівний замок» взяв Венеціанську золоту озелу у дві тисячі четвертому році. Окремо на Каннському кінофестивалі відзначили переможця Queen Palm. Це спеціальна нагорода, яка присуджується фільмам, що висвітлюють квір та ел ге бе те ка плюс тематику у кіно. Цьогоріч її отримав румунський драматичний фільм «Три кілометри до кінця світу» режисера Еммануеля Парву. Крім нагород на Каннському кінофестивалі є своя особиста цікава традиція – це підтримка фільму тривалими оваціями. Музичній кримінальній комедії «Емілія Перес», яку написав і зняв Жак Одіяр, аплодували дев'ять хвилин. Хорор «Речовина», в головній ролі, де знялася Демі Мур, отримав одинадцятихвилинні овації. Семихвилинні овації отримав американський епічний вестерн «Горизонт», американська сага, частина один. Після прем'єри фільму «Мегалополіс» Френсісу Форду Копполі Аплодували стоячи протягом семи хвилин. Нагадаю, що рекорд за тривалістю овацій досі не побитий. Це двадцять дві хвилини Гільєрмо Дель Торо «Лабіринт Фавна» і змусив публіку аплодувати стоячи цілих двадцять дві хвилини. Хоча тривалі оплески не завжди призводять до позитивного результату або одностайного схвалення критиків, але саме в цей момент творці фільму можуть насолодитися своєю здатністю створювати чудове мистецтво і наповнитися від глядачів. Чи обійшлося в Каннах без скандалів? Ні, не обійшлося, їх було декілька, і давайте поговоримо, звісно, і про це. Перший скандал пов'язаний з тим, що після каннської прем'єри фільму «Учень» кажуть, що представник передвиборного штату Дональда Трампа Стівен Чунг заявив, що представники політика будуть подавати позов, аби спростувати явно неправдиві твердження цих ворожих режисерів. Він назвав цей фільм сміттям і вигадкою, що просуває вже давно розвінчану сенсаційну брехню і чистий зловісний наклеп. Сама стрічка розповідає про кар'єру Дональда Трампа у момент, коли він займався нерухомістю у Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот сімдесяті вісімдесяті роки, і про відносини Трампа із політиком та юристом Роєм Коном, який навчав підопічного жорстким методам ведення політики та бізнесу. Однією з найбільш суперечливих сцен стала сцена, яка зображує зґвалтування Трампом колишньої дружини після побутової сварки у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках під час судового розгляду у справі про розлучення Іванна Трамп стверджувала, що чоловік зґвалтував її, але у дві тисячі п'ятнадцятому році вона уточнила, що слова були метафорою, і жінка скоріше почувалася зґвалтованою, аніж зазнала насильства у прямому розумінні слова. Дональд Трамп також відкидував факти зґвалтування. Другий скандал був пов'язаний зі співачкою та акторкою КЕЛЛІ РОУЛЕНД. Кажуть, що вона була незадоволена поведінкою сек'юріті на червоному хіднику Каннського кінофестивалю дві тисячі двадцять четвертого року. Келлі вилаяла охорону перед прем'єрою французько-італійського фільму «Марчелло Міо» «Мій Марчелло». На фотографіях і відео видно, як незадоволена КЕЛЛІ РОУЛЕНД вказує пальцем на жінку-охоронця під час бурхливої суперечки. За словами інсайдерів, Келлі не була ініціаторкою скандалу. Ось цитата джерела від Daily Mail. Люди, які допомагають зіркам пройти червоною доріжкою, були агресивні, а Келлі намагалася це ігнорувати. Коли вона підійшла до останньої жінки, то вже не витримала. Люди, які вміють читати по губах, стверджують, що КЕЛЛІ РОУЛЕНД помирилася із жінкою із сек'юріті у кінці відео. Втім, що відбулося насправді, так ніхто досі і не знає. Одним із скандалів, який не відбувся, але все-таки потенційно він міг відбутися і дуже сильно насторожив організаторів фестивалю, став потенційний страйк під назвою «БІДНОТА за екранами». Такого в Каннах не траплялося аж з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Спілка Sous les écrans la Dèche, куди входять кіномеханіки, програмісти, білетери, піарники, Працівники відділу продажі квитків і працівники відділу зв'язків із гостями, водії, таких людей налічується кілька сотень, хотіли привернути увагу до нестабільності у галузі, досягти підвищення зарплатні, досягти медичної страховки. Активісти вимагають, щоб фестиваль дотримувався колективного договору. Він дозволяє фрилансерам користуватися особливим статусом працівників шоу-бізнесу. Річ у тім, що країна мала унікальну систему, згідно з якою позаштатні працівники індустрії розваг отримують допомогу під час безробіття за умови відпрацювання певної кількості годин у рік. Втім, уряд Франції скасував ці пільги. Втім, реальний бойкот працівників відбувався лише один раз за сімдесят сім років існування фестивалю. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році фестиваль перервали через травневі протести студентів по всій Франції. Тоді до страйку долучилися і кінематографісти, і через це Канни були закриті. Проте цьогоріч все обійшлося лише погрозами. Крім того, цього року фестиваль почав співпрацювати із рухом METOO. За даними французьких ЗМІ, щонайменше дванадцять присутніх на заході кінематографістів фігурували у новинах так чи інакше пов'язаних із сексуальними домаганнями. Торік Канни стартували з фільму «Жанна Дюбарі» з Джонні Деппом, через що у соціальних мережах завірусився хештег. Так користувачі натякали на те, що організатори підтримують актора і водночас будь-які форми аб'юзу. Організатори Каннського кінофестивалю передбачливо цьогоріч вирішили представити короткометражний фільм Жюдіт Годреш, який розповідає про жертв сексуалізованого насильства і харасмент з боку режисерів. Звісно, в Каннах боялися протестів. Масштабний фестиваль кіно відбувається на тлі війн і конфліктів, зокрема в Україні, на Близькому Сході. За даними Variety, організатори очікували протестів, пов'язаних із Хамасом, палестинцями, Хацалом і також пов'язаних із ситуацією в Україні, які потребують військової допомоги від союзників. Французьке місто Канни напередодні заборонило проведення будь-яких мітингів, будь-яких протестів вздовж набережної Круазет і її околиць. Організатори потурбувалися і про особисту охорону для членів журі. Навколо місця проведення встановили навіть камери на основі штучного інтелекту та нові захисні ворота. Керівництво сподівалося уникнути масштабних заворушень, масштабних протестів, зважаючи на цьогорічний важкий досвід пісенного конкурсу Євробачення, який пройшов на початку місяця у Швеції. Ми це обговорювали тут, там було багато чого цікавого. Євробачення стало просто <laughs> жахом для організаторів. В цьогорічній програмі показали, зокрема, фільм про війну в секторі Гази, а також про вторгнення Р Ф в Україну авторства Лозниці. Ось у цьому випуску, там, де ми обговорювали Каннський кінофестиваль, лауреатів і Ми обговорювали, що на третьому році війни абсурдно, що фільм російського режисера Кирила Серебреннікова «Лимонов. Балада про Едічку» був у основній програмі фестивалю і розповідав про життя письменника Едуарда Лимонова, політика та очільника націонал-більшовицької партії, відомого також своєю відкритою українофобною риторикою. Очільниця Держкіно України Марина Кудерчук раніше зауважувала, що Серебренніков пов'язаний із державним радником Р Ф першого класу Владиславом Сурковим. Він працював у адміністрації Путіна і фінансував роботи режисера. У програмі спеціальних поглядів глядачі також побачили документальну стрічку «Краса Гази» Йоланди Зоберман. Сюжет зав'язаний на історії трансгендерних палестинців із Гази, які емігрують до Тель-Авіва. В рамках цієї категорії також відбулася прем'єра фільму скандального режисера Сергія Лозниці, якого виключили із Української кіноакадемії у дві тисячі двадцять другому році. Він зняв кіно про російську збройну агресію проти України під назвою «Вторгнення». На червоній доріжці Канн дуже приємно було бачити і представницю України Джері Хейл. У Франції вона також зустрілась із режисером оскароносного документального фільму «двадцять днів у Маріуполі» Мстиславом Черновим. Але про всі аутфіти зірок, я думаю, що ми поговоримо в наступному відео, щоб не затягувати це. Ми можемо лише уявити, які жваві дискусії відбувалися під час обговорення фільмів, особливо таких спірних, як фільм «Мегалополіс» ФРЕНСІСА ФОРДА КОППОЛИ. Цю роботу вважають дуже бентежною, надмірною, бароковою роботою, а також кажуть, що дуже сильно справив враження фільм кривавий і радикальний боді-хорор Коралі Фаржат під назвою «Речовина». Якщо згадувати режисерів, які не виправдали очікувань, в першу чергу ЗМІ пишуть про великого ФРЕНСІСА ФОРДА Копполу з його масштабною фантастичною драмою «Мегалополіс». Ідею зняти антиутопію з підтекстом «США – це нова Римська імперія» він виношував ще з вісімдесятих років після того, як завершив роботу над культовим фільмом «Апокаліпсис сьогодні». Понад сорок років Коппола писав сценарій, а для того, щоб зібрати сто двадцять мільйонів доларів бюджету, режисер навіть продав особисті виноградники та виноробні. Проте критики роботу майстра не оцінили. У Variety стрічку назвали величезною, безрозсудно амбітною епопеєю, у якій вічні теми людства – жадібність, корупція, лояльність та влада – загрожують заглушити мотиви особистої кризи. The Guardian вважає «Мегалополіс» роздутим та поверхневим кіно. Цитата: «Питання Копполи, чи зможе імперія США існувати вічно, можливо, справедлива, але окремі спалахи гумору не зможуть врятувати його конспірологічний трилер від жахливої акторської гри і сумних спецефектів». Популярних думок було не так уже й багато. Хоча Френсіс Форд Коппола безумовно отримав задоволення від фільму, <laughs> хто каже, що зйомки були кошмаром для учасників і багато в чому демонструє незаперечну сучасність, багато спецефектів, не, не всі, на щастя, виглядають жахливо застарілими, і саме в цьому криється проблема людини, яка була одним із попередників нового Голлівуду. Важко ідентифікувати фільм, який нікого не залишить байдужим, добре це чи погано, але багато хто залишиться осторонь, це точно, пишуть ЗМІ. Дуже сильно сподіваюся, що цей фільм все-таки побачила його дружина, якої зовсім недавно не стало, Елінор Коппола. Дуже співчуваємо Френсісу. Бачите, як очікуваний фільм Копполи розділив думки критиків. З іншої сторони, музична кримінальна комедія Жака Одіара «Емілія Перес», хорор «Речовина» ще на початку викликали сильний резонанс. Високі бали від журі отримали також фільм Дзя Чанке «Охоплені приливами» і фільм Мігеля Гомеса «Гранд Тур». А фільми «Все, що ми собі уявляємо як світло» Паяла Кападі та «АНОРА» Шона Бейкера обидва були із вражаючим показником три цілих три десятих зірочки. Варто сказати, що минулорічний Каннський кінофестиваль запустив цілу низку класних артхаусних фільмів, таких як «Зона інтересу», «Анатомія падіння», «Ідеальні дні», які набули шаленого успіху і дійшли у кінонагородному сезоні навіть до вершин Оскару. Усі три фільми дуже потужні і мали підґрунтя, аби отримати перемоги у своїх категоріях. Головне питання зараз, який із фільмів, представлених на Каннському кінофестивалі, може повторити їхній успіх і дійде до найвищих позицій на Оскарі. І ще два слова хочу сказати про речовину. А про кожен Каннський кінофестиваль ходять чутки, що є фільми, від яких глядачі не притомнюють у залах. Цього року жанровий фільм «Речовина» Коралі Фаржеа став предметом численних пліток через насильство, показане на екрані. Фільм отримав нагороду за кращий сценарій. Жіночний і феміністичний «Речовина» є жанровою знахідкою, яка критикує зіркову систему і одержимість білих чоловіків з країн Ес Ен Де молодістю, що з року в рік відбивається на жінках, яким за п'ятдесят. Демі Мур у цьому фільмі грає Елізабет Спаркл, колишню кінозірку, а нині ведучу шоу із аеробіки. Її продюсер Харві Деніс Куейт каже їй, що вона досягла свого терміну придатності, в ній немає більше нічого блискучого і що її має замінити молода ведуча, більш приваблива для цільової аудиторії та для інвесторів. Повернувшись до своєї мінімалістичної квартири, вона замовляє ін'єкцію речовини таємного інноваційного препарату, заснованого на поділі клітин, аби створити іншу версію себе, молодшу, красивішу, досконалішу, звісно. Демі Мур народжує цю найкращу версію себе зі спини в особливо грубій сцені. Так народилася Сью, яку грає Маргарет Квеллі. Це альтер-его з мрійливою фігурою, було швидко найняте, аби змінити її в шоу. Але під час введення цієї речовини була одна інструкція, якої потрібно було дотримуватися до останньої літери, щоб протокол працював безперебійно. Було зобов'язання мінятися кожні сім днів. Один тиждень для Елізабет, один тиждень для Сью, ну і ви розумієте, що все йде не за планом. Дуже цікаво подивитися цей фільм, тому що відгуки дуже потужні. Кажуть, що Демі Мур зіграла просто фантастично і трішечки не дотягнули все-таки до головного призу. При цьому Коралів використовує у фільмі дуже насичені кольори, ультра Естетичні кадри, справжню увагу до деталей в декораціях. Вона показує сміливі кадри, є багато макрокадрів і також ретельний монтаж. Також у цьому фільмі можна побачити відсилки до таких культових картин, як Керрі, Сяйво, Людина-слон, особливо у моменти, коли тіло Демі Мур починає розкладатися. Ну що ж, ми вітаємо переможців Каннського кінофестивалю. Який фільм після перегляду цього ролику вам захотілося б подивитися, на який фільм ви робите ставки, який фільм зможе повторити долю тих же самих «Анатомії падіння», «Ідеальних днів», «Зони інтересів», який фільм, на вашу думку, може дійсно дістатися у кінонагородній гонці дві тисячі двадцять четвертого року до нагороди на церемонії «Оскар». Друзі, про аутфіти зірок, про килимову доріжку пропоную поговорити в наступному відео, щоб не перенавантажувати це. Пишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Друзі, а на сьогодні це все. Я вдячна вам, що ви були зі мною. Пишіть, будь ласка, свої думки щодо переможців. Чи згодні ви із вибором членів журі цього року? За який фільм ви вболівали? Чи цікаво було вам дізнатися про результати Каннського кінофестивалю, про скандали? Що думаєте про фільм «Речовина»? Що думаєте про фільм ФРЕНСІСА ФОРДА КОППОЛИ? Ну і взагалі про присутність російських учасників на Каннському кінофестивалі на третій рік повномасштабної війни в Україні. Друзі, на сьогодні це все. Я, звісно ж, нагадую вам про підтримку наших найсильніших та найсміливіших титанів нашої країни, які боронять кордони України, які захищають нашу країну, які наближають нашу перемогу. Ми всі абсолютно віримо в це. Будь ласка, давайте не будемо зневірюватися. Зараз важка ситуація. Підтримуйте, будь ласка, лише перевірені збори, донатьте, не забувайте про це, це дуже сильно важливо, кожна гривня важлива. І, звісно ж, нагадую вам про підтримку пухнастиків, наших чотирьохлапих, бездомних, хвостатих друзів, які потребують тепла, посмішок. Промоніторте, будь ласка, притулок для тварин і допомагайте гривнею, кормом, донатом, розголосом в ваших соціальних мережах. Таким чином ви зможете зберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Не забувайте про це. А на сьогодні це все. Я вдячна вам, що ви були зі мною. У наступному відео поговоримо про образи і аутфіти з Каннського кінофестивалю. Ця тема також цікава, там було багато чого цікавого, багато класних виходів, тому буду чекати на вас у наступному відео. До зустрічі, друзі! Бережіть себе і рідних. Все, bye-bye!